Всім привіт! І сьогодні коротенько хочу поділитися болючим декілька хвилин. Можливо, у мене дивляться люди з Донбаса. І от як це для вас? Як це для вас? Мене дуже-дуже зачіпає, коли мені пишуть. Звичайно, що люди пишуть це не для того, щоб мене образити. Але от мені там аж все перевертається всередині, бо мені це болить. Коли мені пишуть «активна фаза війни», коли почалася активна фаза війни. Ну, це мається на увазі в 22-му році. Ну і звичайно, що я розповідала про всі свої враження від пасивної фази війни у 2014 році. І я починаю думати, ага, активна фаза війни. Ну, тобто активна, коли до тебе вже вона прийшла, <laughs> а у нас це була неактивна. І я згадую, я намагалась працювати у Запоріжжі, коли жила, трошечки там. І дівчатка приходили і розповідали, вони там обговорювали, як там у Луганську, як там зрадники всі. Ну, це було на мене розраховано. Я сиділа і мовчала, бо це була і моя начальниця теж. От мені цікаво, для неї почалася активна фаза війни у 22-му, ну в 14-му ще не почалася. От як це для вас, якщо ви з Донбасу? Ну, навіть якщо ви з інших регіонів, як ви це сприймаєте? Мені цікаво. Чого ви так пишете? Ну, тобто ви вважаєте, що це справді війна не почалася в 2014 році? Чи ви вважаєте, що там всі були зрадниками? <laughs> Насправді, ну я не знаю, як не подумати, ну можна зараз сказати, що я зрадниця, що я не повернулася в Україну. Но коли ми підійшли до 2014 року, я точно не була ще зрадницею. Я впевнена, ви мене ніколи не переконаєте, що я була зрадницею, бо я була обліка моралі, абсолютна українка, яка билася з усіма за Україну у місті Луганську. Уявляєте, в якому стресі я жила. Я про це розповідала. Це я не намагаюся собі щось додати, це просто правда. Колись мене невірно зрозуміла одна людина, я навіть шот про це знімала, і <laughs> іде мій колега з обласної адміністрації. І побачив його і каже, що ти до Каті більше не заходиш на каву.
Щось ми всі засумували за тобою. Він приходив до мене, ми каву пили. І не тільки він, всі. На що він сказав? Тому що Катя проти української мови. На що йому мій колега сказав: Катя проти української мови. Ну що ти таке кажеш? Наша Катя, не вигадуй. Він навіть не засумнівався. Так само, коли документи, там сказала людина, що вона, це її люди, а не мої. І на це оточуючі відразу сказали, це Катіни люди, і що в Каті бездоганна репутація. Тобто в 2014 році я не була зрадницею. І зараз, повірте, не є взагалі правильно всіх окреслювати зрадниками. Це ну просто невірно, і це розколює суспільство. Бо люди поїхали, багато людей перейшло абсолютно навіть в побуті на українську мову. Треба з якоюсь співчуттям поставитися до того, що війна почалася в людей в 2014 році. До речі, є інше, що ми недостатньо співчували, і тому у нас війна почалася. Ні, війна у нас почалася не через це, я навіть стрім записувала. Але те, що воно тригерить і справді зачіпає, я не знаю навіть, що мене більше зачіпає. Якісь особисті фантазії негативні мене так не зачіпає. Якщо гаряча фаза війни почалася коли. Та ми ж від війни втікали, а вам там було добре. Так, у нас просто було хороше життя в Україні, а ви від бідності втекли до Ірландії. <laughs> Я прям... <laughs> Так, ну це, звичайно, що. Так, балачки не про що, якщо ми не беремо про активну фазу війни. Ну, я вас все одно закликаю, і я впевнена, що війна почалася в 14-му, і не треба казати. Я не знаю, можливо, найточніше це на всій території України почалась війна, от казати. Таке довге <laughs> речення, воно дуже толерантне. А як думаєте ви, як ви це відчуваєте? Дякую вам, шановні, за те, що дивитеся. Буваю я різна, буваю весела, буваю іронічна, буваю нудна, як сьогодні. Ну, але ж хочеться про це сказати. Я давно збиралася і щось дозбиралася тільки зараз. Дякую за увагу. Будь ласка, пишіть мені коментарі. Якщо будете нечемні писати, то YouTube вас заблокує. <laughs> Ну, все одно я вдячна за коментарі і за спілкування живе. Перемоги Україні і хорошої вам доби. В залежності від того, ранку, вечора, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Пока-пока.